Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 з модом Kaiserreich, Kaiser Redux, я не пам'ятаю, що саме за мод. Коротше, ми зараз воюємо з усіма одночасно, ну як завжди. Якщо ви граєте за Україну, ви знаходитесь в центрі Європи і всім не подобаєтесь. Ну, якщо не хочете там вставати на чийсь конкретний бік. Так, тому ось так, ми воюємо і з Німеччиною, і з Австрією, поки що з Росією не воюємо, поки що. Так, з Кубанью воюю, звільняю її потрохи. Так, найважливіше, я чекаю, поки ви будете готові. І ще 12 дивізій сюди, тому що тут нам просто не вистачає дивізій, щоб активно атакувати, а тут можна активно атакувати. Ой, як можна активно атакувати. Так, я чекаю, поки Литва також приєднається проти нас. На щастя, в нас Білорусь маріонетка, її ніхто атакувати не збирається. Що? А, ні, ти з Польщею і так далі. Не з Німеччиною. Це важливо. Не з Німеччиною. Так. Все, ви готові? Дістати вас? І сюди одразу все вперед, молодці. Це дуже спростить мені завдання, тому що я, наприклад, зможу сюди пробіжатись в той же Таганрог. Або ось сюди. Так, ти сюди, ти сюди. І це оточення буде. Ставайте швидко по позиціям, будь ласка. Так, тут же наша мета вирівняти фронт. Що ми зробимо? Не з сильними проблемами, сподіваюсь. Так, що? О, НПЗшки, а вже ж. Нафтопереробчі заводи я тільки за конвої. Давайте поки що сконцентруємось на виробництві конвоїв. Давайте трохи по авіації подосліджу. А, я хочу сюди пойти в тебе. Наперед по НПЗшкам. Підемо, покращимо їх. Так, тут що в нас? Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ти скоро тут будеш? Так, ти відступай. А ні, не відступай. Ми тримаємось. Тут всюди ми недостатньо сильні, щоб автонаступом атакувати, а мікроменеджмент дуже багато мого часу займає. Саме реального часу. І мені не дратує ось те, що тут дуже маленькі провінції. Де ти стоїш? Чому ти не можеш? А, я зрозумів. Підкріплення. Вони намагаються мене зупинити, вдачі їм. Ой, якого біса ви тут лишили провінцію незачиненою? Вони просто лишили, скоріше за все, неперекриту провінцію, через це вони сюди зайшли. Ну, як вони лишили, я лишив. Треба не забувати, що це саме я там малював кордон. Але все одно неприємно. Тому що звідси сюди такий маленький прохід, що не зрозуміло, чи є він там, чи ні. Давайте швидко встаньте. Так, тут у нас. Підтримай його тут. Є. А це оточення. Прекрасно. Та ну ви знущаєтесь, я ненавиджу, коли така гра робить. Вертайтесь сюди всі. Ну не заважайте, вони ще заважають мені. Чому тут тільки одна дивізія стоїть? У вас тут достатньо військ. Давайте швидко вставайте навколо. Я зупиню тут наступ. Все. Вони не проб'ються там. Вони там зайшли в одну провінцію тільки тому, що я її не перекрив. Насправді, Дон Кубань в першу чергу від русні відбити.
Ще ж з Руснею також з часом буду воювати. З часом. Але не зараз, зараз я не готовий. Так, тут в горах відбуваємось, що також не найприємніше, що можна робити. О, все, нарешті. Так, ви повертаєтесь сюди, і вам повертаємо повноцінний фронт. Є 24 дивізії. Колись натренуються, сподіваюсь. Ну, що я так кажу, вони натренуються. А вже ж натренуються. Так, окей, я зрозумів. Сюди я не проб'ю. Тут вас багато. Хоч це і рівнина, але неприємно тут. У нас все там неприємно. Окей, в Дрогобичі я не прийду. Не зможу. Сюди зможу? Так, зможу. Прекрасно. Так, тут ми стоїмо. Звідки у вас так багато військ? І чому ви тоді не затримуєте русню, якщо ви можете поставити багато військ на кордон? Замість цього ви мене затримуєте. Мені здається, у вас не ті пріоритети. Окей, чому я звідси вас не можу відбити? Ви тут взагалі без постачання. Так, відбуваємось з цієї провінції. Не зможете? Да, тому що вони тут... Ми звідки б не... А, це просто плацдарм такий в річці в них. Який жах. І справді у нас тут все жахливо, дуже жахливо. Все дуже складно. Але навіть так ми з деяких провінцій їх відбиваємо. Так. Де авіація? Я хочу... Чи не знаю. Ще верфі отримаємо. Ха. Тільки не знаю, нащо вони мені. І приймаю ленд-лізи. Вони нас з Таганрога можуть відбити. Це насправді кажучи, нічого страшного, якщо відб'ють. У нас з цієї провінції відбити також нічого страшного. Все. Типу вони вирівнюють фронт, я вирівнюю фронт. По ітогу <laughs> я перемагаю все одно. Хто б скільки б не вирівнювався, я перемагаю по ітогу. О, я сюди зайшов. І... О, Чельм, який моя осередня. А, мої претензії. Я думав, середня. На. Але саме через це ми і почали воювати з Польщею. А ти могла просто віддати Чельм і все. О, я по ітогу, до речі, навіть Таганрог не здам. Все. Так. Поїхали, відіб'ємо вас подалі від передмістя Луганська. І тут відбиваю. Так, Німецька імперія, щось там когось капнули. Ой, тут ще з однієї провінції їх відбив. Я теоретично зроблю їм оточення, якщо зайду сюди. Якщо зможу. Ну, мені подобається те, що по ітогу я та пробиваюсь. В плані, хоч і неприємно в багатьох місцях і так далі, але я та пробиваюсь по ітогу. Знову ж я проти всіх воюю, проти всіх і вся, але по ітогу та пробиваюсь. 75, ну ні, тут дуже складно. Тут половина військ, які тут стоять, стоять навколо цього виступу. Який жах. Так, також питання, чи зможу я вас звідси відбити? О, як красиво, так. Є. Так і в Ростов. Ви затримуєте їх тут. А, ці провінції не зможете. Давайте частину з вас сюди. І тут затримуємо все вперед. Треба в Ростов зайти. Треба зайти в Ростов. Так, тут що в нас? Ой, як красиво. Я їх оточив. Я їх оточив. Ви 5 сюди зможете? Ні. У вас нема проходу. Одразу починаємо їх зачиняти. Ось сюди. Вперед. Треба зачинити це оточення. І ми звільнимо велику кількість своїх військ. Тут сюди атакуйте, не знаю. Так, ще плюс провінція.
Давайте частина сюди, частина сюди. Ви одного сюди, двох сюди. Одного сюди. Затримуємо їх, бо нам потрібен Ростов. 91, 92, 93. Нормально, візьмемо, візьмемо. 40 вересень 40-го. Та що мені вивчати на 40-й рік? На, тримай потяг. Військовий. Окей, на, тримай. Латвія Ріга оголосила знову? Знову що? Чому? Окей. Враховуючи те, що Ріга в Рейхспакті. Ти бачиш, байдуже, кого завгодно викликайте проти мене. Ви не впораєтесь. Не те, щоб я впораюсь. Чи зупиняємось все? Прорив в Ростов не вдався. На жаль. У мене було більше очікування на цю серію. Босня припинила атакувати в цю провінцію, тепер моя черга. Ой, плюс провінція. Та-та-та. Латвію по ітогу захопили, це очікувано. Є, ще один вузол постачання. Сюди. Майже добили. Тут також на 90, коротше, тут також відіб'ємо їх. Так, ідея в нас тут немає. О, прекрасне місце для наступу. 90 з самого початку, прекрасно. Так, а тепер який мій внесок війну, до речі, мені цікаво. 13%. Тому що це проти всіх тепер рахується. На Fate of Ukraine, коротше, щось там. І добуваємо їх в останній провінції. Як прекрасно. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що в мене є гра, посилання на яку ви можете знайти в описі і придбати яку ви зможете зараз по знижці. Зі знижкою 40 гривень. Або разом з DLC за 54. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію, якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це мені допоможе. Зачекайте, мене відбили з цієї провінції? А як? А коли? А чому я б це пропустив? А, ні, мене не відбили, ми просто атакували чомусь всю провінцію, це дивно. Ще й не атакував. Та ви знущаєтесь так всі сюди. Якого біса ви переключились? Я ненавиджу, коли гра робить. Але не може бути такого, мене по ітогу зупинили. Мене Дон Кубань зупинила, це нормально? Як це назвати? Жовтень 40-го. Ой, коротше, все, не дивлячись ні на що, починаємо вивчати авіацію. Ну, без військового, так. Без допомоги самі. Що ви тут? Призив не буду збільшувати, мені вистачає того, що є. Тут нічого цікавого, на жаль, нема. І тут, до речі, швидкість будівництва. На. Швидкість будівництва всього. А ми якраз що робимо, забудовуємось. Так відправте туди підкріплення, не знаю. Що ви чекаєте? Якщо вони атакують, допомагаємо їм. І атакуємо самі сюди. Тут же рівнина. У них, напевно, по фокусам даються величезні бонуси на захист. Але це мене не зупинить. Що ми тут ще їх не відбили? Та відбивайте їх. Що вам? Що воно коштує? Так, а ми сюди не зайшли? Ми сюди не змогли зайти, ми ж заходили. Чи не сюди ми атакували? Кудись ми атакували. Так, якщо в мене скоро буде ще 24 дивізії. Треба буде подумати над тим, куди саме я хочу їх відправити. Насправді так кажучи, я б їх відправив на Дон, тому що ось тут фронт перекрити більш-менш реально повністю. А, і вийти в Османську імперію. Тобто 24 дивізії підуть в мене сюди. На захід. Тому що тут ми і так більш-менш якось справляємось. Ось, плюс ще одна провінція. А, ми, напевно, вони минулий раз мене так і зупинили. Просто я пробився, зупинився так. Так, зачекайте.
Доля фрайкорпусу. Давайте інтегрувати в нашу армію, бо тут ми більше бонуси отримуємо вже ж. Вже ж інтеграція. Так, також сюди атакуємо, бо можемо. Атакуємо, бо можемо. Фокуси, на, тримай далі. Коротше, військові реформи проводимо. Не може такого бути, що я взагалі не можу сюди зайти. У них тут 15 дивізій без оточення в цій провінції стоїть. Який жах для них. О, я нарешті тут все звільнив. Тут все звільнене. Падіння Загріба, що? Прикольно. Прикольно, напевно. Коли ви там будете готові? А, ось-ось. З секунди на секунду. А якщо 24 ще? Ой, як красиво, я ще 24 зможу зробити все. Моє виробництво дозволяє мені це. Ми ще забудовуємось, нам ще є куди забудовуватись і є далеко куди забудовуватись. Мені це подобається. Так, все, нова 24 сюди. Фільдмаршал. О, підвищити. Ось вам фільдмаршал. Ось вам генерал. І в нас проблема показати польових командирів. Давайте підвищимо. Витратимо весь командний ресурс на це. Є. Так, а тепер ось що робимо. Я б або міг. Давайте ось так просто поставимо для початку. Ой, давай в 24 дивізії також сюди. Видаляю оба наказу. І ось так ставимо. Вперед. Вони зараз підійдуть, буде краще, буде легше. А, треба гори перейти. Як тільки гори перейду, стане легше. Тому що тут в горах ну дуже складно. Тут укріплення, хоча я б міг би в Люблін прийти, але це не вигідний наступ. Але й тільки вигідним наступом вийти не вдасться. Тільки вигідними. Є, о, є. Так, тут вже хоча б холми. Вперед. Вони не забиті спорядженням. Так, фокус. Отримання підкріплень. Дальність постачання. У, організація. Так, і нові дивізії вперед. Одразу в наступ. Точніше, в підкріплення. І в підкріплення сюди. У нас 94 без підкріплення з цієї провінції. Так, я хочу нагадати, що ви всі вантажівками отримуєте. Є. Я тут. Далі йдемо. Пуста провінція взагалі. Де вузли постачання? Просто хочу тут вгору зайти. Настільки далеко, наскільки це можливо буде. Давай, встигни, встигни, встигни. Так, ти також затримуй їх. Ні, я ж відправив затримувати. Ну давай їм підійти все, я швидше. Я поки що так. Ми втрьох сюди. Ми вглуб гір зайшли. Ви втрьох сюди. Ви втрьох сюди. Якщо є можливість зайняти укріплення. Ми тут вузол постачання, так сюди точно обов'язково зайти. Є. Користуємось цим проривом. На жаль, занадто далеко ми пройти і не зможемо, тому що ми просто в оточенні тоді будемо. Але зараз ми непогано пройшлись. Так. Якщо я захочу ще 24 зробити, нам не вистачатиме саме піхотки. Давайте одна сюди, одна сюди, 5 сюди, все. Ми швидше зайдемо, скажіть, ні, ми не швидше зайшли. Це неприємно. Але ми їх затримаємо. Також ми... Ага, тут отримали вузол постачання, треба почекати, поки він запрацює.
Далі занадто активно атакувати — це погана ідея. Також можна зробити їм великі, великі проблеми тут, дійшовши до цього вузла постачання, це наша головна мета буде. Тому що вони просто сюди не будуть доїжджати. У них буде вузол постачання, доїжджати не буде. Постачання доїжджати просто не буде до них. Так, Непал капнув. Так є. Блін, я б тут більш активно атакував, але в нас постачання нема. Так, окей, давайте справді спробуємо сюди. Цей вузол постачання. Ось такий прорив, як я роблю, в моїй ситуації зараз дуже погана ідея, насправді кажучи. Дуже погана. Ой, хтось лишився постачання. Ой-ой-ой. Я не хочу б якусь промисловість. У мене відчуття, що де ваша промисловість? Австро-Угорщина. А, ну, скоріш, Австрійська Угорщина. Є Австрійська імперія, є Австрійська Угорщина. Так, і тут у них вузол постачання. Ну, туди ми самі вже дійдемо. Треба зараз трохи підзупинитись. Або зайти в Будапешт. Ось так, йдемо в Будапешт. Вперед. Трьома провінціями. Я в Будапешті. Падіння Будапешта. В тебе немає військових заводів, я не розумію. 19 військових заводів, де вони? Я в тебе забрав основні твої провінції, але все, це далі дуже небезпечно розширятись. Дуже небезпечно, далі треба вирівнювати фронт, а не атакувати. Але втратити, знову ж, це була можливість взяти Будапешт. Її не можна було опускати. Далі ми максимально акуратно, обережно, максимально обережно атакуємо. Так, сюди я зможу зайти? Так, виглядає так, що зможу. Це прекрасно. Так, в мене питання до постачання. Який жах! Серйозно. Як я міг це опустити? Вперед, в пріоритеті побудуйте. Ось чому в мене тут постачання нема. Я б зараз куди більше зробив. Було б в мене постачання. Окей, чекаємо. А чому мені не настільки погано, як мало б бути, до речі? Мені тут мало б бути прям жахливо. А мені не настільки погано, як мало б бути. Так, щось там. Дякую, Одеса. А, я сюди не піду. Тільки в армії реформ. На, наземна доктрина бонус. До речі, так, наземна доктрина. Я тебе вже можу до кінця взяти. Нащо мені той бонус? Будівництво. Все, завершено. І зараз постачання поїде. Є! У нас ось тут усюди є постачання. Ха-ха-ха-ха. Перемішль. А, перемішано. Ні. Не візьму, неприємно. Окей. Тут. Ми серйозно все ще не взяли цю провінцію. Чому вас тут так багато? Чому вас тут так багато? Скажіть мені. Як я маю тут пробиватися, якщо вас тут настільки багато? Окей, поки що на цьому закінчимо це відео. Дякую всім, хто подивився. Особливо дякую своїм спонсорам, яких можна побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Якщо в когось також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!